Усім величезний привіт! Нарешті ми у столиці і ми починаємо. Погнали! Ну що, ми на території Михайлівського собору, і я скажу, що це круте місце сили, я тут завжди заряджаюся. От, і минулий раз, коли я тут була нещодавно, не було такого, якби, флешмобу. Зараз, коротше, на вході там такі жіночки зробили благодійний збір, продають ось такі домашні смаколики власного виробництва, от, і збирають для наших військових. Спочатку я скуштую, а потім розкажу вам ще дещо. Перше – це вівсяне печиво. На аромат класичне. Ну, відчувається, що воно приготовлене з душею. Тут ще є насіння соняшникове. Ну, в принципі, прикольно. Наступна позиція – це пиріг з грибами. Мене вражає, що гриби тут не звичайні шампіньйони, а лісові. Ну, от відчувається насиченість. Ну, це класно. І третя позиція – це медівник. Ось такий шматочок. Знаєте, не дивлячись на те, що він майже нічого не має спільного з медівником, це смачно, це такий бісквіт з горішками. Ну, тобто це ситно, навіть якщо ви зайшли сюди, щоб трошки відпочити і от перекусити, взагалі топ. Знаєте, розкажу вам швиденько одну історію. Тут є така традиція загадувати бажання на території храму. От, і ви прикладаєте монетку. Якщо вона залишається, то бажання, звичайно, збудеться. Якщо вона падає, то, на жаль, ні. Це, можливо, міф, але все, все одно цікавий інтерактив. Ми на Володимирській гірці і прямуємо до, мабуть, найпопулярнішого місця у Києві. Це київський фунікулер. Колись це був громадський транспорт, зараз це більше якби туристична локація і там кайфово. Ви зараз побачите. Фунікулер був створений для того, щоб можна було з верхнього міста добратися до нижнього. На нижній локації у нас якраз таки і є старе місто Поділ, це і діловий центр. І, в принципі, не дивлячись на те, що декілька разів тут були не дуже хороші випадки, трос обірвався, але досі цей вид транспорту користується популярністю і кожен раз закохує в себе все більше і більше людей.
Легендарна пузатка, як її в Києві називають. От це головний атрибут, без нього ніяк. Тут ви зараз можете побачити величезну кількість страв, тому, я думаю, буде смачно.
From above.
В принципі, стандартний обід. Сюди багато хто заходить на ланч. Коротше, класика, салат з крабовими паличками, картопля і м'яско. Ну і такий стандартний запивон. Салат ніби щойно зготовлений, свіжий, смачний, хрумкий. І тут є реально баланс кожного інгредієнта і майонезу. Бо іноді от майонез забирає на себе багато уваги, тут такого нема. М-м. Огірок такий хрумкий. І класно, що кожен інгредієнт порізаний однаково. Тобто ви ось на виделку все, в принципі, все набираєте. Ще свіжа соковита пекінка, взагалі топчик. Я вважаю, що це супер. Свинина з грибами та сиром і картопелька. Почнемо з м'яска. Це непогано, але настільки багато солі для мене. Ну, і я відчуваю цибулю, але не відчуваю е, грибочок. Давайте картоплю. Домашня, звичайна, класична картопля. Це класна, збалансована позиція, але от солі мені забагато в м'ясі. Але воно, воно м'якеньке. Тобто для того, щоб його прожувати, напружувати щелепи не обов'язково. І давайте ще скуштуємо. Я взяла ось такий соус тартар. В ароматі я відчуваю огірочок. Давайте от так спробуємо. Клас. Маринований огірочок, кріпчик, трохи цибульки. Це просто десять з десяти. Ну, Seven Up всі знають, всі бачили. Це просто як доповнення. Пузатка, що зараз, що десять років назад, завжди актуальна, тому завітайте сюди, ви не пошкодуєте.
Якщо Грузія, то хінкальня.
When you speak, angels sing from above.
Жодного слова про пафос. Затишно, спокійно, комфортно. Починаємо з лимонаду грузинського. Це в нас крем-сода. Аромат уже стоїть, а це я тільки відкрила. За усіх вас, підписники. Насичений, в міру солодкий, приємний, легкий і ідеальне доповнення до стандартного обіду. Друзі, харчо багато вже де куштувала. І найголовніше, що куштувала в Тбілісі. Порція мені подобається, що вона не занадто велика, але, в принципі, подивіться, дуже насичений бульйончик, багато кінзи, м'яска. М-м, бульйон плотний, не жирний, але дуже насичений. І є оця певна пікантна нотка. Це, тобто, не гостро, а саме пікантно. Дуже гарно зварений рис. Кінза додає певної свіжості. Взагалі обожнюю кінзу останнім часом. М'ясо розбивається на волокна, ну, тобто його навіть жувати не потрібно, настільки воно тут, ну, ніжне, я не знаю, варили ніби годин там п'ять-шість. В принципі, не бачу сенсу затримуватися, мені подобається і скажу, що це один з найкращих супів харчо, який я куштувала саме в Україні. Хінкалі з телятиною та кінзою. Ось так виглядають. Одна штучка коштує тридцять п'ять гривень, але мінімум три ви можете взяти. Перше, що я перевірю, це скільки тут соку. Такий жадний один повнючий ковток. Клас. Класний баланс солі. Не знаю, чи то мені після харчо ще трошки спекотно в роті, чи вони то, також пікантні. Але я е, відверто вам скажу, що я тут уже була нещодавно і замовляла такі ж самі, і вони мені настільки сподобалися, що я захотіла вам показати. Все інше йде оператору. Я запиваю лимонадом. Заклад дуже крутезний, всім раджу. А ми їдемо далі.
Ну що, друзі мої, фінальна точка першого дня. І ми її яскраво ставимо у закладі Greek House. Тут така прикольна концепція. Коротше, ви замовляєте, вам дають пейджер. І коли замовлення готове, то вже він пишіть, і ви відповідно його йдете забирати. У мене сьогодні стандартна позиція, як для такого закладу, це справжній грецький гірос. Дивіться, в принципі, це такий велетень. Я не знаю, як його охайно треба їсти. Прикол в чому, що це, в принципі, шаурма, але свіжі овочі, соус на основі не майонезу, а грецького йогурту. І, в принципі, це ось така, типа, шаурма по-грецьки. Оця булочка чи піта, я не знаю, що це, дуже ніжна. І соус, знаєте, ніби мама вам влітку зробила салат зі свіжих овочей, і оця юшка, яка залишилась зі сметанкою, це воно. Дуже незручно їсти, якщо чесно. Ну, прям дуже. Я буду як свиня. М. Ну, м'ясо класне, чесно. Але от оцей форм-фактор, він дуже незручний. Якщо ви вже так даєте, робіть на тарілці, мені здається. Я щось, ну, мені смачно, реально, але я не бачу овочів. Ну, я їх не відчуваю. Половина в мене залишилась в роті, половина отут. Ну, якби як його маю тягнути? Хоча салат свіжий. Це точно класний досвід, але, але не на кожен раз. І дивіться, є ще картопелька фрі. Аромат звичайний. Зовсім ніякого смаку нема. Зовсім. І дивіться, ще бонусом, бо ми не замовляли, дають соус. Це, походу, такий же самий, як в гіросі. Часниковий, просто без зелені. Це смачно, це прикольно, але не на кожен день. І, ну, от, якби мене запросили сюди на побачення, я б не пішла. Бо, ну, якби соромиться ходити, якось їсти, сидіти, як свиня, не хочеться. Але як щось нове, знаєте, як це ковток свіжого повітря, то це клас. Ми йдемо на відпочинок. До зустрічі завтра.
Ми розпочинаємо другий день і розпочинаємо з справжнього українського стрітфуду, аналогів якого нема. Це котлета по-київськи, ось так прикольно подають. Коротше, по факту в мене дві котлети в руках за ціною одної такої хорошої шаурми. Але чи буде це смачно і ситно, ми зараз перевіримо. Починаємо з класики. Блін, це смачно, але паніровки дофіга. І присмак у цієї паніровки, якщо чесно, не дуже. Коротше, знаєте, у мене враження, що вона не свіжа, ця котлета. Це оце масло дає оцей присмак несмачний. А його, до речі, тут дуже багато. Воно витікає. Ну, типа, це прикольно, але сказати, щоб я б так йшла по вулиці і їла б котлету, не знаю. Коротше, це з чеддером. Вона трошки більше, до речі, чим оця. Куштуємо. Однозначно треба брати цю. Ціна однакова, а ця набагато смачніша, ситніша, цікавіша. Сирочок такий гарячий. Просто супер. Коротше, там ще є декілька варіантів, але от на мій смак оці були самі нормальні. Ми їдемо далі, а вам отакий маленький рекомендаціон від мене. Друзі, наразі у нас київська перепічка була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Говорять, що, що тут найдовша і найшвидша черга. Що саме тут всередині, я не знаю, воно так і називається перепічка. Тісто, як у звичайного такого, знаєте, пляжного пиріжка. Ну, навіть якщо тут не буде начинки, тісто офігенне. Але я не думаю, що так нас кинуть. Да. Інтернет мене не підвів. Тут всередині сосиска. Вона маленька, але вона тут є. І в такому форм-факторі я ще сосиску не їла. Реально прикольно, якщо ви в Києві вперше або ніколи не куштували отакий стрітфуд, зайдіть, коштує недорого, а відчуття будуть приємні і ви ніби доторкнетеся до історії. Дуже хотіла показати вам також е, легендарне місце Ярослава, або як його місцеві називають Ярославна, але, на жаль, неділя, Божий день, і воно зачинено. Тим не менше, вчора, гуляючи з оператором містом, ми натрапили на круту кав'ярню, називається «Гіркий». От, і вирішили, якщо не Ярославна, то кав'ярня. Це в нас капучино, і тут два макарунці. Один з вишнею, один е, Ферреро Рошер.
Починаємо з капучино. Ось така порція. Аромат стандартний. До речі, скажу, що кава, в принципі, у них тут на, на рівень смачніша, ніж скрізь. Ну, де я куштувала в Києві. Клас, баланс кави, сиропу, бо я завжди беру з сиропом. Мені подобається. Так, це в нас вишневий. Ось так він виглядає. Доволі таки великий. Проблема всіх макаронців, от ви купляєте, наприклад, не знаю, там, огірковий. От ви не відчуєте смак е, огірка, так і тут. От я не відчуваю, що тут є вишня. Навіть якщо думаю про вишню, я її тут не відчуваю. Смак, ніби я їм м, вафельку з-під морозива. Це знаєте, як колись було саме дешеве. Ну, це смачний макарунс, але він точно не про вишню. І ось так Ферреро Рошер. Ну, зовсім натяку на цю цукерку немає. Ну, тут трошки з'явилася карамельна нота, трошки шоколадна, і після смак ніби ще додали краплю коньяку. От серйозно. Мені цікаво, чи буде тут горішок. Бо Ферреро Рошер, чим вони славляться? Це своїми горішками всередині. Якщо не буде, то я трошки засмучуся. Бінго, він є. Той самий горішок, той самий післясмак. Якщо порівнювати, то саме цей макарунс і перемагає, і його є сенс купляти. Вишня, ну не знаю. Ну нема там вишні, серйозно. Але вайб, який е, випромінює ця кав'ярня, і в принципі, ну там затишно, там прикольно. І всім раджу сюди прийти хоча б один раз. Народ, фінальна точка. Перед тим, як ми приїдемо в Рівне, це кей еф сі. Найулюбленіший мій заклад, якщо чесно, навіть я його більше люблю, ніж Макдональдс. От. І сьогодні я вам покажу те, що давно не було в продажі, це зінгер меню. В принципі, бургер Зінгер – це класика, це, я не знаю, він у, в усіх країнах, як от ікона. От знаєте, це візитна карточка. Потім стріпси оригінальні, бо кей еф сі вважає своєю фішкою це курятину, і без неї ми не могли. Картопелька фрі, новиночка, Кока-Кола барбекю соус і шейк, горіх, шоколад. Такого ніде немає. Починаємо з стартерів. Картопля без соусу спочатку. Дивіться, вона така, от я люблю в кей еф сі картоплю. Блін, ну це ідеал. Солена, тепленька, хрумкенька, всередині м'якенька. Це просто топ. Ексклюзив.
М-м, в ароматі, до речі, перемагає Кока-Кола. Блін, дякую вам, що ви в мене є. Завдяки вам я куштую щось прикольне. В смаку якась така певна кислинка. Слухайте.
Замовлення номер сто п'ятдесят один готове до видачі.
Блін, ну це солодке, солоне і ще й кисле. І, піс, і, пі, і на фінальній ноті гірчинка з'являється. Це дуже цікаво. Давайте стріпси, дивіться, ось так вони виглядають. Я взяла мінімальну порцію. От, перший ми пробуємо без соусу. Я вам чесно скажу, я курку не вважаю за м'ясо. Але тут вона офігенна. Мені не вистачає цієї їх певної гостринки, але я спеціально взяла стандартні, оригінальні. Да. З курочкою це must have, серйозно. Це так класно. Це офігенно, правда. Цей баланс, ну, це десять з десяти, і я просто кайфую. Мені хочеться зупинити зйомку і просто кайфувати далі, насолоджуватися. Ну, а тепер історичний момент. Я взяла Сандер Зінгер бургер. Там є версія Original, є гостра. Я взяла гостру. Давайте разом з вами. Ось така булочка. Ось дивіться, раз. Ну, слухайте, в принципі, тут начинки нормально. Знаєте, за що його люблять всі по всьому світу? За його простоту. Зараз ми побачимо. Знаєте, що мені не подобається? Дивіться, булочка вже починає кришитися. Це означає, що вона не зовсім свіжа. Опа, пішла горчиночка, така гостриночка, вже так два з десяти. А стає все більш гаряче, я вам скажу. А знаєте, що мені хочеться? Цю булку таку неприємну. Дивіться, отак зробити. Блін, цей соус реально до всього. От дивіться, хрумкий салат, гостра курочка, соус. Ще тут якісь овочі є. І це настільки просто, але настільки смачно. Я не знаю, може за те, що я фанат K F C, я так типу зараз хвалю, але мені реально подобається. Ну і, звичайно, мілкшейк. Дивіться, раніше, до речі, в K F C давали трубочки eco-friendly. Зараз чомусь знов пластик, повернулися вони. По-перше, він дуже офігенно зглажує цю гостринку після бургера. По-друге, він єлі тянеться. Я для вас його відкрию, просто подивіться цю консистенцію. Ви офігієте, подивіться. Ну, це unreal, це правда.
От знаєте, я вам поясню. Ніжна карамель, трохи шоколаду, трохи лісового горіху. І просто я десь на небесах. Я просто кайфую, мені настільки це все подобається. Це так смачно, це так ніжно, це так пікантно, це так по-новому. Ну, ну, не, не класичний Макдональдс, а саме от K F C. За це я, напевно, його, його і люблю. Але ті, хто дивляться мене вже давно, це я до рівнян звертаюся, хочу сказати, що ходять чутки, що в Рівному скоро мають відкрити K F C. Будемо чекати. Ну, десерт. Це у нас мілкшейк, але вже полуничний. І вишневий пирожок. І знаєте, що мені ще подобається в K F C, що дають вологі серветки. Починаємо з... Блін, ну от я не люблю, чесно, полуницю, типу, в її різних проявах. Тобто або свіжа, або ніяка. Перші секунди дві здається, що ви п'єте таке смачненьке, солоденьке милко. Але потім смак розкривається і, ну, настільки ніжно і, ну, навіть не відчувається. От якщо шоколадний був більш такий плотний, то цей більш такий рідкий, але він не розбавлений. Це просто така консистенція. М. Я хочу відставити, але не можу. Ну і пиріжочок. В маку, е, тепер є з яблуком. Принаймні в Польщі останній раз була. І з яблуком це прикольно, але це вже не класика. Мені подобається, що тут ще, бачите, на дві частинки ділять. Блін, він такий гарячий. М. Подивіться на цю вишню. У нас перша укуса, вона така гарячуща. Оця паніровка, вона, я не знаю, напевно, це просто моя занадто велика любов до K F C. М. Це дуже гаряче, але це дуже смачно. Коротше, я буду їсти. Не хочу вже більше нічого казати вам. Просто знайте, що це смачно, офігенно і K F C от просто тут в мене. Що, друзі, ось і закінчилась наша дводнева така екскурсія по Києву. Випуск я хочу завершити саме на мосту кохання. Як ви можете побачити, отут люди вішають замочки. Це означає їх палке і щире кохання один до одного і те, що вони будуть разом до самого кінця. В принципі, хотіла вам ще одну локацію показати, але не вийшло і, напевно, це найкраще, бо це моє особисте місце сили. Там я відпочиваю душею. Коротше, в цілому, підводячи підсумки, хочу сказати, що дуже насичено все, дуже смачно, і Київ не перестає мене дивувати. Пишіть в коментарях, як вам все сподобалось чи ні, ставте вподобайку. Пишіть, яке місто ви ще хочете побачити. Було кайфово, було класно і до нових зустрічей!